Привіт, народ, з вами Polikarpovich, і сьогодні в мене огляд на ось такий ліхтарик-прожектор від Fenix. Модель називається C L двадцять вісім R. Виглядає наступним чином, досить цікавий функціонал і насправді досить цікава штука. Тому зараз я його розпакую, детально вам продемонструю, покажу всі режими, перевірю також в повній темряві, як же ж він буде освітлювати, ну і також покажу весь його функціонал. А якщо вам цікаво, скільки ж він коштує, та й в принципі ознайомитись з асортиментом бренду Fenix, ви зможете по посиланню в описі. Це буде посилання на їхній офіційний інтернет-магазин в Україні. Там можете побачити якраз таки і актуальні, і актуальні ціни, і актуальну наявність, і також зможете замовити те, що вам сподобається, і використовуйте ще й промокод Polikarpovich, він дасть вам знижку десять відсотків на весь асортимент бренду Fenix. Тому користуйтесь, переходьте в магазин, ознайомлюйтесь і замовляйте з промокодом. А я, власне, починаю розпаковку та огляд даного ліхтаря-прожектора C L двадцять вісім R, тому всім приємного перегляду і починаю. Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам, це магазин зброї «Прапорщик», мілітарна дошка оголошень GUNSHUB, а також український виробник ременів для зброї «RAGNAROK». Ну і, звичайно ж, дякую всім іншим спонсорам всіх рівнів за фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. У кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Так, ну для початку трошечки розглянемо коробку, модель C L двадцять вісім R і основні його характеристики. Значить, у нас тут є регулятор яскравості, у нас U S B Type-C зарядка, хоча U S B Type-C зарядка, мені здається, це вже не варто вказувати як якусь особливість ліхтаря, тому що це вже прямо стандартний стандарт, краще всіх стандартів. Мікро U S B вже, здається, давним-давно відійшли і ніхто ними вже давно не користується. Так, є у нас біле та червоне світло, гарантія, пожиттєва гарантія, два роки безкоштовного ремонту. Вказано дві тисячі люменів, триста шістдесят годин максимальний час роботи, вбудовано дві батарейки по п'ять тисяч міліампер годин. Ну, відповідно, дві тисячі люменів – це максимальний режим яскравості, триста шістдесят годин – це час роботи при мінімальному режимі яскравості, це, я думаю, зрозуміло. Ну і переходимо на бокові панелі. Тут у нас для рибаків, наметів, будівельників та скелелазів чомусь дві тисячі триста шістдесят, і саме п'ятдесят вісім метрів ем, дистанція, на яку е, світить даний прожектор. Е, Так, вісімсот вісімдесят кандел, півтора метри ударостійкість і ай пі шістдесят шість вологозахист. Тобто десь там під дощиком воно буде працювати, але занурювати в воду його не варто.
З цього боку нічого цікавого, просто є фотографії даного ліхтаря. Ну і саме головне, що є на коробці, це його режими. Знову ж таки, дві тисячі люменів – це максимальний режим, буде працювати дев'ять годин. тисяча люменів середній режим буде працювати десять годин. Тут теж цікаво, що вдвічі менша яскравість, але час роботи всього на годину більше. А це, скоріш за все, тому, що в режимі максимальному дві тисячі люменів він буде видавати не постійно, тобто якийсь е, не дуже тривалий час він так, він буде видавати дві тисячі люменів, але потім від перегріву ось ця його потужність зменшиться, щоб просто він не згорав. Тому і вказано тут дев'ять годин. Ну і також є зірочка, тут вказано, чому зірочка, то, я думаю, не має великого значення. Мінімальний режим десять люменів, от при мінімальному режимі він буде працювати триста шістдесят годин заявлених. Ну, знову ж таки, це в ідеальних умовах. Червоне сміт-, червоне світло постійно увімкнуте дев'ять люменів, сто сімдесят годин буде. До речі, цікаво, чому біле світло десять люменів триста шістдесят годин, а червоне світло дев'ять люменів сто сімдесят годин. Ну, м, да, да, цікаво. І також є червоний маячок на триста сорок годин, дев'ять люменів. Теж менше навіть в режимі маячка, ніж просто біле світло. Ну, мабуть, червоний світлодіод більше споживає енергії. Так, дистанція максимальна п'ятдесят вісім метрів, середня сорок два метри і мінімальна на чотири метри буде світити. Ну, червоний на чотири з половиною метри буде світити. В принципі, ось ці показники, вони, ну, майже нічого толком і не значать. Це, можливо, для порівняння між ліхтарями і матиме якесь значення. А як він буде світити в повній темряві, це я вам продемонструю вже вночі, в кінці буде вставочка. Так, інтенсивність світла вісімсот вісімдесят кандел максимум, чотириста сорок в середньому і три і вісім кандела на мінімальному. Червоне світло чотири і шість кандела. Це, мабуть, взагалі нікому не цікаво. Ударостійкість півтора метри, ну і вологозахист ай пі шістдесят шість. Добре, розпаковую. Розпаковуємо і дивимось. Всередині поролоновий такий гарненький ложемент, в якому розміщений сам ліхтар-прожектор. Також там внизу є папірці, це, схоже, гарантійний, і це інструкція. Інструкція велика і сурова. Української мови тут, на жаль, немає, на жаль, тут є лише російська мова. Але, ну, в принципі, кому потрібно ознайомитись з режимами роботи, можете це зробити по даній інструкції. Ще в комплекті є кабель для заряджання, це ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C. В принципі, стандартний кабель і нічого цікавого тут насправді і немає. Розглянемо більш детально сам цей ліхтар-прожектор. Він має пластиковий корпус, до речі, є у Фенікса трошечки інша модель з меншою ємністю акумулятора, але там, наскільки я зрозумів, металевий корпус. Тут же ж, на жаль, він пластиковий. Попереду бачимо ось такий великий круглий світлодіод. Ну, це насправді не один світлодіод, це така певна панель, на якій розміщено багато маленьких світлодіодиків. Напис Fenix, значок, що воно гаряче, це індикатор зарядки, і тут знизу ще якийсь серійний номер.
Позаду також бачимо модель Fenix C L двадцять вісім R. Також тут у нас що? Що у нас тут? Від десяти до двох тисяч люменів, температура від двох тисяч семисот кельвінів до шести тисяч п'ятисот кельвінів. І батарейка літій-іонна три і шість вольта десять тисяч міліампер годин. Ну, власне, як вказано на коробці, це два акумулятори по п'ять тисяч міліампер годин. І один, одна з переваг даного ліхтаря, що його можна реально використовувати як павербанк. Тобто зверху у нас є два порти U S B Type A і U S B Type-C. Відповідно, Type-C використовується для зарядки даного ліхтаря або павербанка, а U S B Type A можна використовувати для зарядки від нього якихось інших гаджетів. Власне, це зараз можна навіть перевірити. Вставлю ось цей комплектний кабель U S B Type A і вставлю телефон. Так, пішла зарядка, але, на жаль, повільне заряджання. Ну, повільне, можливо, це ще через кабель повільне заряджання. Коротше, треба тестувати, але в якийсь критичний момент зарядити навіть той самий телефон можна буде від цього ліхтарика-прожектора десять тисяч міліампер годин буде достатньо для повної зарядки майже будь-якого телефону. Тому можливість використовувати його як павербанк – це такий досить приємний бонус. Ну і заглушка гумова на ці два ю ес бі-порти знаходиться зверху ліхтаря. Далі є у нього ось така ножка, вона обертається на триста шістдесят градусів, тобто встановити ліхтар ми зможемо так, як нам буде зручно. Тут різьба стандартна, я от не пам'ятаю, три четвертих дюйма чи що. Коротше, різьба штативна, фототехніка різна, ну і в принципі всі різні звичайні стандартні штативи, вони використовують таку різьбу. Тобто кріпити його можна буде на якихось тих самих штативах або на інших кріпленнях, які використовують подібну різьбу. В комплекті, на жаль, нічого немає. Також тут в цій лапці є магніти. Ось можете побачити, що ці магніти спокійно витримують вагу даного ліхтаря, і його можна встановлювати знову ж таки в зручному для вас місці, якщо там є якісь магнітні матеріали, якесь залізо. Це насправді дуже зручна функція, і класно, що ці магніти зараз є вже майже у всіх ліхтарях. Окрім того, завдяки цій лапі його можна встановлювати ось таким чином, просто на столі, так як вам зручно, можна виставити або зручний для вас кут, або просто поставити його на цю лапу і знову ж таки виставити зручний для вас кут. Тобто варіантів його встановлення насправді дуже і дуже багато. Ну, навіть рукою можна тримати, як просто за ручку. Добре, зверху є органи керування, тут бачимо Off Max, це регулювання яскравості, тут є кнопка і також є регулятор. Почнемо з кнопки. Кнопка у нас при однократному натисканні вмикає індикатор заряду акумулятора. Зараз світиться всі чотири лампочки, це означає, що він заряджений Ну, типу, максимально сімдесят п'ять - сто відсотків. Коли там, відповідно, три лампочки, це вже п'ятдесят сімдесят п'ять, дві лампочки — це п'ятдесят відсотків і одна лампочка двадцять п'ять відсотків. В принципі, це все стандартно для майже всіх ліхтарів. Затискаємо довгим натисканням, вмикається червоне світло. Червоне світло — це один червоний світлодіод всередині ось цієї великої світлодіодної панелі. Натисканням однократним вмикається червоний маячок. Затисканням, відповідно, вимикається червоне світло. В принципі, це все, що ми можемо робити з червоним світлом. Інший регулятор з іншого боку, там, де написано Off Max, у нас вмикає вже біле світло. Повертаємо його, характерний клац чуємо, і вмикається біле світло на мінімальній яскравості. Далі, відповідно, цим регулятором ми збільшуємо або зменшуємо яскравість білого світла. Насправді, дуже яскраво світить, поставлю на мінімальний. Вимикається, також чуємо і фізично відчуваємо ось це клацання. Ну, тобто, добре, що є ця фіксація насправді. Тут ми можемо бачити багато маленьких світлодіодів, бачимо, що їх там через один-два ряди, я вже не знаю, чи на камеру буде видно, ну, має бути видно. І от ось тут, де у нас кнопка червоного світла, також є регулятор, який у нас змінює температуру світла. Але насправді трошечки тут, трошечки тут мені не подобається це регулювання, тому що воно не плавне, воно не, не плавно регулює температуру світла, воно по факту перемикає всього три режими. Тобто тепле світло, середній варіант, де він? Ось він, середній варіант і е, холодне світло. Тобто, коли холодне світло, у нас світяться тільки холодні світлодіоди, коли у нас середній варіант, у нас світля-, світяться всі світлодіоди, і е, теплий варіант — це у нас світяться тільки е, теплі світлодіоди. На жаль, немає плавного регулювання. І якщо, ну, в принципі, це не дуже критично для звичайного побутового використання, але для любителів там фото-відеозйомки цей момент може бути критичним, тому що в професійних е, приладах для освітлення, для фото-відеозйомки там має бути все-таки плавне регулювання температури світла, ну, це буде значно краще впливати на картинку. Але, тим не менше, тут у нас є варіанти регулювати або холодне, або тепле, або середнє світло. В варіанті з середнім світлом буде у нас якраз таки максимальна яскравість. На холодному буде яскравість трошки менше, тому що використовується лише половина світлодіодів, так само, як і на теплому буде яскравість трошки менше, тому що використовується знову ж таки лише половина світлодіодів. Але, в принципі, в принципі, і так все непогано працює, і для, звичай-, знову ж таки, побутового використання цього буде цілком достатньо для використання на будівництві, для того, щоб освітлювати собі робочу зону, для якогось там майстерні, для ремонту автомобіля, для того, щоб знову ж таки освітлювати собі робочу зону. Це буде досить зручно. Просто як якийсь там нічничок чи аварійне джерело світла його можна використовувати. Для таких варіантів його буде цілком достатньо. Ну а зараз я продемонструю вам, як же ж він буде світити в повній темряві. Почну з червоного світла. Так, зарядка повна.
Затискаю. Червоне світло досить широко розсіяне, взагалі не, не сконцентроване в точці. В принципі, це прикольно, воно зовсім не яскраве, на камеру, мені здається, зовсім не видно. Ось на витягнуту руку, в принципі, нормально, і ну, я бачу на землі також, що якби воно світить. Натискаю, вмикається режим маячка, е, блимання досить яскравий, в принципі, досить помітний буде маячок. Ну, в принципі, з червоним світлом якби все. Переходимо до білого світла. Ось це мінімальний режим, можна побачити. Знову ж таки, на камеру, мені здається, зовсім нічого не видно. Ось так світить на витягнуту руку. І поступово е, додаю яскравості. Е, ось це максимальна яскравість. Ну і як бачите, знову ж таки, світло зовсім не сконцентроване, але дуже гарно розсіяне і дуже гарно освітлює всю площу. Це прикольно, це от саме гарне прожекторне світло для роботи, для того, щоб щось виконувати, якусь роботу. Це не пошуковий ліхтар, ну, з ним, відповідно, ніхто й не буде ходити, нікого шукати. І ще ми можемо позмінювати температуру. Ось зараз у нас тепле світло, воно таке більш жовте. Зараз перемкнеться на середній режим. Ось це середній режим, в принципі, найприємніший для ока, як мені здається. І ось е, холодний режим світла, ну не знаю, можливо, десь там для роботи він буде е, більш придатний. Але от саме середній режим, коли щось середнє <laughs> якраз між теплим і холодним, мені він подобається найбільше, він якийсь більш, більш природне світло чи, чи щось типу такого. До речі, як я й казав, яскравість регулюється досить плавно і, в принципі, це класно. Але от температура у нас плавно не регулюється, у нас просто перемикається, грубо кажучи, три режими ліхтаря. Або у нас світять тільки теплі, теплі світлодіоди, або тільки холодні, або і теплі, і холодні разом. Але плавної зміни температури світла тут, на жаль, немає. Подивились, світить добре, можна підвести певні підсумки під даним прожектором, ліхтарем, павербанком від Fenix C L, C L, C L двадцять вісім R. В принципі, досить цікава штука. Для мене він, знову ж таки, для освітлення в бліндажі досить зручно буде, для певного ремонту, який час від часу мені потрібно буде робити, також досить зручно. Для цього дуже класно, що є магніти, можна його буде закріпити і не потрібно буде його постійно тримати в руках, тому що, ну, зазвичай це якісь там телефоном підсвічується, ну або в крайньому випадку налобний ліхтар. Але налобний ліхтар насправді також не завжди зручно. Іноді ось таке світло, яке можна десь окремо закріпити, зафіксувати, яке буде нам освітлювати робочу зону, може бути значно зручнішим, ніж навіть той самий налобний ліхтар. Ну а краще, коли у нас є різні варіанти цього самого освітлення, і чим більше світла, тим буде зручніше нам працювати. Тому Ось така штука з'являється в моєму, скажімо так, асортименті ліхтарів, і буду використовувати як для зйомок відео, так і для роботи, так і для, скажімо так, побутових якихось завдань у мене цей ліхтарик буде працювати. Ну і те, що в нього є ще функція павербанка, додатково, це як додатковий бонус і, в принципі, досить ємнісна батарея, десять тисяч міліампер годин для ліхтаря, це прямо дуже багато. В максимальному режимі, ну, навряд чи він буде колись використовуватись, це буде типу мінімальний або якийсь там середній режим освітлення, і в таких режимах він буде працювати, ну, реально дуже-дуже довго. Ну і на цьому, мабуть, буду закінчувати. Знову ж таки, кому цікаво вартість даного ліхтаря та, в принципі, ознайомитись з усім асортиментом бренду Fenix, подивитись актуальні ціни та актуальну наявність, ви зможете по посиланню в описі під цим відео. Це буде посилання на офіційний інтернет-магазин Fenix в Україні, і там працює на весь асортимент промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку десять відсотків. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, замовляйте, використовуйте промокод, отримуйте знижку. Ну і будете мати хороші, якісні, класні ліхтарі, перевірені часом. Дуже давно вже користуюсь ліхтарями Fenix, повністю ними задоволений. Навіть той ліхтар, який я купував там чотири роки тому, досі працює, все з ним класно, все з ним окей, тому даним брендом повністю задоволений і можу сміливо його і вам рекомендувати. Ну і на цьому, мабуть, все. Всім дуже дякую за перегляд. Напишіть вашу думку в коментарях, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще досі чомусь не підписані. Також можете стати спонсором мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і ще в описі буде посилання на мій основний канал, це там про зброю та ножі, і також буде посилання на мій інстаграм, де всякі різні фотографії я час від часу публікую. Ну і на цьому все. З вами був Polikarpovich. Всім хорошої погоди та гарного настрою. До зустрічі в наступних відосах і бувайте!